Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами переживаємо важкі часи і говоримо завжди про події на фронті, на нашій війні. Тому що сьогодні ми ведемо цю війну проти злобних сил, які намагаються нас знищити, а ця війна за гідність, за нашу свободу, щоб у своїй хаті була своя правда і воля, і слава. І багато ми переживаємо за війну і за те, що там відбувається, бо чуємо кожного разу нові повідомлення останнім часом про перемоги, але й теж про трагедії, про обстріли, про загибель невинних, про загибель наших військових, про полон. І багато людей дуже сильно переживають. І навіть можемо сказати, що перебуваємо у відчаю, бракує нам спокою і сну, і не знаємо, що маємо зробити, дорогі сестри і браття. Сьогодні, роздумуючи над нашим завданням, дивимося в глибину нашого серця, тому що своїми переживаннями насправді не можемо змінити ніяких обставин на фронті. Але дивлячись на те все, а найбільше на те, що за те, щоб ми тут стояли, молилися, щоб ми жили нормально, і за наше майбутнє інші люди віддають своє життя. І кожний з нас повинен себе запитати, чи я гідний жити після того, як хтось за мене життя віддав. Чи гідно ми живемо? Чи ми достойні того життя, яке захищають для нас інші? І якщо хочемо бути достойні, то маємо теж зробити для себе висновки і змінити своє життя. Скажемо так відверто, Що війна прийшла до нашого дому теж і через те, що ми були часто безвідповідальні. Коли, наприклад, говорили, що війна надокучила, що хтось організовує війну, щоби заробити собі гроші. Казали, гірше не буде, або бодай трохи посміємося. І така безвідповідальність дуже часто, вона призводить до того, що ворог приходить у нашу хату. І основа, звідки ми маємо рушити і будувати нове здорове суспільство, це серце нашого народу. Але, дорогі сестри і браття, немає серця народу. Це серце народу складається з кожного нашого окремого серця. І в тому смислі кожен повинен розпочати від себе зміну, щоби здобути спокій, щоби здобути впевненість і завзяття, дорогі сестри і браття, для будування оцього нового, нового і здорового суспільства. А як ми маємо будувати це суспільство? Насамперед в упованні на Господа Бога і на Його провидіння. Бо уповання на Бога, воно не полягає в тому, що Бог буде робити якісь речі замість нас. Часто люди неправильно тлумачать, що означає надіятися на Бога. Бог мені дасть те, що я прошу. Бог не хоче робити будь-що замість нас, тому що Він дає нам ласку, Він дає нам благодать, дає нам силу внутрішню, щоб ми змінювалися. І уповати на Бога – це означає зробити все, що від нас залежить, а те, що від нас не залежить, залишити Господу Богу. І принцип є такий, що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо або сподіваємося, то ми переконані, що і в цих обставинах Бог все одно тримає все у своїх руках. Тому, дорогі сестри і браття, ми сьогодні покликані відкрити своє серце, щоб цю істину запам'ятати, щоб Слово Боже стало нашими словами і нашими переконаннями, щоб ми у своєму житті робили все те, що від нас залежить. Одного разу я мав розмову зі священником, і він посвідчив про одну Про одного наркомана. Значить, наркомани, вони ніколи не перестають бути наркоманами. Ціле життя. Якщо почав, то вже до кінця життя. Тільки що є ті наркомани, які вживають, і є ті, які не вживають наркотики. І ось мати одного з таких прийшла до священника і сказала: «Отче, що мені робити, щоб син перестав вживати наркотики?» Ну і священник що їй скаже? Каже, ви почніть молитися. Ну змініть вашу молитву в упованні на Бога. Бо дуже часто люди моляться до Бога: «Боже, дай!» Але вони не вірять, що Бог дасть. Вони моляться у відчаї, кричать, репетують до Господа Бога: «Боже, чому то воно так є?» Каже, змініть свою молитву. Але ця жінка почала молитися і сказала: «Отче, що я більше ще можу зробити?» І каже цей священник, вона приходила і казала: «Може, я ще оцю молитву буду молитися?» Моліться. Ось я принесла його одяг, щоб ви його посвятили, він ходив в посвяченому одягу. Та вона не дуже поможе. Але давайте, давайте. А може я за нього буду жертвувати причастя? Сповідайтеся і причащайтеся кожного дня. А може я поїду в його наміренні в паломництво? Їдьте! І на диво цей наркоман сказав: досить, я хочу лікуватися. І вони його дали на лікування, на реабілітацію, вона продовжила це молитися, і її подруга, вони дружили ніби сім'ями, і ті два хлопці однаково починали. І ця подруга прийшла, каже, як то твій перестав, а мій не хоче. Каже, ну я ходила до священика, він мені порадив. А священник каже, отче, я їй нічого не радив, вона сама шукала засоби, що зробити з духовної точки зору. Я запитую, ну добре, але чи вона сварила і кричала на цього свого сина? Каже, ні. З великим завзяттям, покорою і спокоєм вона всі заходи оці робила. Її подруга прийшла до священика, каже, порадьте, що мені робити? Ось він допомогли. Каже, ви почніть молитися за нього. Каже, а чого то я маю за нього молитися?
Хай сам за себе молиться. Ще за нього, замість нього кудись їхати? Ні, я на це не підписувалася. Ну і так він залишився, той другий. А цей не вживає до сьогодні. Дорогі сестри і браття, що означає уповати на Бога? Уповати на Бога – це приймати від Нього ласку, але не чекати, що Він замість нас зробить нашу роботу. Так як люди люблять молитися, ти дай, щоб у мене був в сім'ї спокій, але я буду кричати, скільки в мені сили є. Ні, так не буває. Почни зі себе. Але, дорогі сестри і браття, не тільки це. Каже апостол Павло, що якщо ми надіємося на Христа лише у цьому віці, то ми найнещасніші з людей. Тому що ми дивимося в іншу перспективу. Бо не тільки уповаємо на Господа Бога тоді, коли ми на цій землі, а уповаємо на Нього і у вічності. Коли я навчався за кордоном, я познайомився з однією сім'єю, вони мали 7 дітей. Але в їхній родині якийсь був генетичний збій. І ті всі діти, вони виростали, і коли входили в підлітковий вік, між 13 і 14 роком, всі вони по черзі померли. Кожний, зокрема. І я питав їх, як ви це все пережили. Вони кажуть, отче, ми щасливі. Тому що ми для тих своїх дітей відкрили і показали Божий світ. І Божу любов, і Боже спасіння. Ті наші діти, вони прийняли святе причастя, вони сповідалися, вони у вірі відходили, і ми віримо і знаємо, що з ними ми зустрінемося у вічності. Бо не тільки на цій землі, а й у вічності ми маємо уповання на Господа Бога. Тобто ті, які у вірі, і в надії, і у жертві відходять, вони не пропадають. Тому коли сьогодні війна, і ми роздумуємо про загибель невинних або, наприклад, наших воїнів, То не означає, що вони пропали. То наші люди вміють те сказати: ой, в ямку понесли, прикопали, хрест поставили, вже все. Хрест на могилі – це знак надії на воскресіння і вічне життя. І тому не все, а тільки початок. Ось в чому полягає уповання на Господа Бога. І у житті, і у смерті, дорогі сестри і браття. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія, в якому розповідається про одну жінку, іноземку, чужинку. Вона не належала до вибраного народу, яка мала проблему. І вона молилася не за себе, за свою родину. Але вона молилася як? Так, що апостоли, заступаючися за неї, сказали: відпусти її, бо вона кричить за нами. Дуже часто у відчаю ми кричимо і щось благаємо, і навіть хотіли би Бога в чомусь примусити, щоб Він зробив те, що ми хочемо. І тільки тоді, коли вона наздогнала Ісуса Христа, опинилася у спокійних обставинах, почала з ним розмовляти і почула неприємні слова. Але не дивлячись на це, вона роздумала і сказала: можна їсти кришки, які падають зі столу. І в цій покорі якраз вона отримала досвід довір'я до Господа Бога. Дорогі сестри і браття, в покорі Божому провидінню отримала досвід довір'я. Не, ой, чому то Бог це допустив, як він то посмів? Допустив. І коли ми подивимося, що він це допустив, і як дбає про нас в цей момент, аж тоді ми зрозуміємо, що означає довіряти Богові. І ось таке серце нам треба виховувати у довір'ї Богові, що Його рішення найкраще, що Його провидіння постійно дбає про нас. Він нас не покинув, перебуває тут поряд з нами. О, жінко, каже, віра твоя велика, нехай тобі станеться, як ти хочеш. І донька її одужала. Дорогі сестри і браття, Нехай наші серця будуть відкриті для Слова Божого, щоби слова Христові ставали нашими словами і нашими переконаннями. Щоби ми пам'ятали, Бог близько до нас, Він нас не покинув. Але дуже важливо пам'ятати, що те, що ми не розуміємо, то Він знає. І навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо або сподіваємося, Він усе тримає у своїх руках і в житті, і у смерті. І тоді зміниться наше серце, і ми зможемо будувати здорову державу і здорове суспільство. Так, щоби свідчити всім іншим людям. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб бачивши ваші добрі вчинки, вони прославляли Отця вашого, що на небі.